Пані та панове, вітаю, мене звати Денис Зайченко, і прикол Tecno Spark дев'ять Pro, конкретно цієї моделі, у тому, що це найдорожчий смартфон у бюджетній лінійці, що означає невідворотню конкуренцію з лінійками більш престижними. І одразу виникає запитання, а чи може вона цю конкуренцію скласти? Ну, давайте перевіримо. Власне, ціна сім тисяч гривень за версію чотири на сто двадцять вісім гігабайт. Скажу одразу, смартфон повністю заземлений у бюджетній секції. Це просто гарна збалансована модель. І там, де конкуренти можуть просідати, Tecno Spark дев'ять Pro тримається. Як завжди, комплектація повна. Гарнітура на місці, зарядний пристрій потужністю вісімнадцять ват на місці, чохол на місці, як, власне, і сам смартфон. Описати його зовнішність, окрім як бюджетка з приколом, я не можу. І це непогано, а навпаки, корпус повністю пластиковий, як і комплектний чохол, що від бюджетки, власне, і очікувалось. Чого я не очікував, так це верхньої частини, де і глянець є, і неймовірно чарівний градієнт, і три модулі камер. Кількості можете не радіти, потім поясню чому, але у цілому дизайн гарний і особливо переливання кольору під світлом. Подобається мені і сканер відбитків на боковому торці, подобається і міні-джек, і Type-C на нижньому, подобається мені і діагональ екрану шість і шість дюйма. Знову ж таки, невеликі екрани частіше за все у бюджеток зустріти і можна. Плюс роздільність повна Full ейч ді плюс із пі пі ай чотириста сім. Частота оновлення, правда, усього шістдесят герц. У всьому іншому екран дуже непоганий. Яскравий, чіткий, соковитий, кути огляду стандартний для ай пі ес. Врізана в екран камера також непогано виглядає. Старомодно, але без експериментів з динамічними озерами. І на тому дякую. Також відмічаю, що кольорових варіантів у Spark дев'ять Pro є багато, і серед них є досить цікаві, включаючи колір Sports Edition від дизайнерів бі ем дабл ю. Як тобі таке, Ілон Твіттер? У потужностях смартфон також приємний. Чіпсет MediaTek Helio джі вісімдесят п'ять вивозить у AnTuTu двісті одинадцять тисяч балів і дозволяє грати у будь-яку сучасну гру, хоч і на мінімалках. Оперативки тут чотири гіга, є можливість розширити до семи за допомогою постійної, котрої сто двадцять вісім гіг і котру можна розширити картою пам'яті, котра, у свою чергу, не заважає встановити у смартфон дві нано сім. Є також підтримка чотири джі, Wi-Fi п'ять, Bluetooth п'ять, ен еф сі і джі пі ес ГЛОНАСС. Стандарт, класика, що тут ще скажеш. Скажу, мабуть, тільки те, що постійна пам'ять тут формату і ем ем сі п'ять точка один, тобто без п'яти хвилин просто карта пам'яті. Швидкості відповідні. Хороша новина, підключивши зовнішню карту пам'яті, різницю по швидкості ви не помітите. Тепер Камери. Один модуль активно робочий. Усі інші або для вимірювання глибини, або ей ай. З одного боку, це чистий маркетинг, трьохкамерні смартфони легше продавати, навіть якщо користь від двох третин модулів виключно теоретична. З іншого боку, визнаю, що від цих модулів більше користі, ніж, скажімо, від макромодуля на два мегапікселя, котрий робить знімки гірші, ніж основний модуль, котрий просто можна наблизити. І все ж таки краще теоретична користь, ніж відсутність користі взагалі. Розумієте? Втім, основний модуль непоганий, скажімо так. п'ятдесят мегапікселів, еф один і сім, фокальна відстань двадцять сім міліметрів з автофокусом пі ді еф. Знімки робить абсолютно задовільні, як для бюджетки. По стандарту робить дванадцятимегапіксельні фото зі зменшеним шумом, але при гарному освітленні можна увімкнути і повнопіксельний режим, скажімо так. Режим, до речі, не окремий, а може перемикатися на основній сторінці камери. Режимів загалом достатньо, нічний також на місці. Відеозйомка два ка при тридцяти кадрах, стабілізації немає. Що цікаво, фронтальна камера має виділений спалах під селфі, причому сам модуль тридцятидвохмегапіксельний зі світлосилою еф два і п'ять і підтримує розпізнавання обличчя. Оболонка HiOS вісім і шість. Якщо швиденько вимкнути рекламу, а вона лізе через одну єдину попередньо встановлену програму, то запитань тут нуль. Оболонка швидка, симпатична, заземлена, фішками не обділена, клонування програм є, ігровий режим є, автозапис дзвінків є, боковий помічник, все на місці. Автономність також запитань не викликає. Акумулятор на п'ять тисяч міліампер годин і, враховуючи Full ейч ді плюс дисплей, на максимальній яскравості маємо трохи більше восьми годин у пі сі Mark Battery Test. З одного боку, я думав, буде годин десять. З іншого боку, на середній яскравості годин десять і буде. Заряджається смартфон зі швидкістю вісімнадцять ват. Від стандартного блочка повністю набирає ємність за дві з половиною години. Що відносно довго, хотілося б швидше, хоча б тридцять три вати, але що маємо, то маємо. Підсумки наступні. Я можу назвати tecno Spark дев'ять Pro нудним і дешевим смартфоном. Я можу назвати tecno Spark дев'ять Pro міцним бюджетником, але факт залишається фактом. Якщо вам потрібна модель збалансована, не лопата, з гарною камерою, повним набором фішок і файною автономністю, то, як то кажуть, ось до. І на цьому у мене все. А у коментарях не забудьте написати, яка фішка смартфонів Tecno, там фронтальний спалах, чи великі акумулятори, чи, можливо, оболонка, котра дійсно непогана, вам подобається більше за все. І по якій причині ви придбали б собі такий смартфон. Я розумію, що це бюджетка, а більшість із нас хоче подорожче, але бюджетні смартфони теж мають аудиторію. Що потрібно вам у смартфоні Tecno, щоб ви його придбали?
Пишіть, не соромтесь. Ну а я тим часом виражаю дяку київському магазину SoundMag крапка U A за надання для зйомки цього відео мікрофону Sennheiser M K E шістсот. Посилання буде у описі під. З вас, як завжди, вподобайка, підписка та дзвіночок, але коментарі важливіші за все. YouTube їх просто обожнює і просуває наші відео активніше, що нам завжди дуже потрібно, але зараз потрібно особливо. З вами були Денис Зайченко та канал Root Nation. Бережіть себе. Слава Україні, слава героям та бувайте здорові!